Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Дякую, Андрія. Наш зараз міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні знову продовжився дипломатичний тероризм. В посольстві України в Греції отримали скривавлену посилку. Що вам відомо про цей інцидент і по попередніх таких випадках, чи є якісь зрушення у розслідуванні?
Е, так, прийшов черговий конверт, знову просякнутий кров'ю, е, знову з тієї ж адреси в Німеччині, тому це однозначно є частина загальної кампанії з залякування дипломатів. Е, правоохоронці е, і в Україні, і в інших країнах зараз збирають всі елементи цього пазла. Дещо вже зрозуміло, але ще не настав час розкривати ці деталі. На психологічний стан дипломатів це жодним чином все не впливає. Ми одразу, я одразу поговорив з усіма послами після того, як почалася ця, ця кампанія, і ми всі налаштувалися на одну хвилю, що ніщо нас не зупинить, ніщо нас не залякає і не зламає. Ми продовжимо рухатися вперед і працювати на результат для нашої спільної перемоги.
Окрім цих конвертів і посилок, чи є ще якісь елементи тиску на українських дипломатів?
Е, ні, насамперед, в плані такого от залякування, це єдина кампанія, яка відбувається. Ну, якщо не брати пару повідомлень про замінування посольства, або е, які не підтвердилися зрештою, е, то з таких найстрашніших історій е, це е, конверти з очима тварин найголовніше. Але е, ми намагалися знайти подібні прецеденти в історії світової дипломатії і операцій такого масштабу із залякування дипломатів іншої країни ми не знайшли. Тому е, вона варта уваги сама по собі, навіть без якихось додаткових елементів.
Але це визнання ефективності роботи української дипломатії. Якщо вдаються уже до таких методів, то можна уявити масштаб якості роботи наших дипломатичних установ, але ще дуже багато роботи. Європейський Союз поки не зміг узгодити дев'ятий пакет санкцій проти Росії. Угорщина виступає проти, уже класично. Яким ви бачите вихід із цієї ситуації з дев'ятим пакетом і з наступними, враховуючи те, що усе складніше і складніше їх ухвалювати?
Е, <clears throat> дійсно, кожен новий пакет потребує ще потужніших зусиль. Вже декілька разів нам натякали, що це, напевно, буде останній пакет, а менше з тим ми ухвалюємо все нові і нові пакети. І всі залучені в цю роботу, і президент України, і вся дипломатія над цим працює.
Насправді, дев'ятий пакет уже був би ухвалений, якби не одне найбільш болюче питання. Там є спроба, як би сказати, відкотитися у санкційному тиску на крок назад під приводом необхідності експорту <clears throat> допомоги Росії, точніше так, дати російським компаніям можливість експортувати деякі продукти, пов'язані з продовольчою безпекою. І це ми категорично проти цього, не тому, що ми проти продовольчої безпеки у світі, а тому, що Росія в класичному для себе стилі штучно створила проблему, а тепер вимагає задля її вирішення зробити виключення з вже чинної санкції. Тому проблема цього дев'ятого пакету не стільки в нових санкціях, вони непогані, там є речі, про які ми давно говорили і вимагали їх, і заборона низки російських телеканалів пропагандистських, і відключення від свіфта додаткових російських банків, і санкції проти індустрії з вироблення дронів в Росії. Там є багато корисних речей, пакет дуже симпатичний, але ми не підемо на його ухвалення у разі, якщо там буде хоча б одне послаблення вже ухвалених санкцій. Це принципова позиція, не можна піддаватися на цей вишуканий російський шантаж і маніпуляції. І сьогодні я довів це нашим партнерам в Є С.
Тобто це Україна зараз зацікавлена в тому, щоб в тому вигляді, в якому цей пакет хочуть ухвалити, його не ухвалили.
Та ну ми ж поки що не члени Європейського Союзу, тому формально ми не можемо блокувати е, пакет. Але ми довели нашу чітку позицію сьогодні, що пакет сильний, пакет нам подобається загалом, але ось цей конкретний елемент, який я описав, він є неприпустимим. І так вважає не лише Україна, але і низка інших держав-членів Європейського Союзу, які зараз і ведуть дискусію з тими, хто, власне, цю зміну просуває.
Ну і радує те, що активізуються дискусії про спецтрибунал для російських злочинців. І от, наприклад, очільниця постійної делегації України в ПАРЄ вважає, що до кінця року Є С уже зможе представити проєкт цього спецтрибуналу. На вашу думку, наскільки реалістичні такі терміни, що вже кілька тижнів і буде проєкт спецтрибуналу?
У мене є така особливість, я завжди всім кажу, що навіть неможливе є можливим, якщо правильно цим працювати. Але я ніколи не озвучую ніяких кінцевих термінів. Коли це станеться, через тиждень, через місяць. З самого початку війни українська дипломатія на чолі з президентом неодноразово довела, що ми можемо неможливі речі робити можливими. І коли ми починали роботу над трибуналом, нам всі казали, та забудьте, ніколи цього не буде, тому що цього не буде. А зараз <clears throat> ми вже обговорюємо конкретні деталі, якої саме, яку саме форму він матиме, яке законодавство застосовуватиме тощо. Тому ми однозначно пройшли вже величезний шлях. Ми обов'язково дійдемо до потрібного Україні результату, але будь-які терміни, вони будуть оманливими, а я не хочу обманювати людей.
Олександра Матвійчук, очільниця Центру громадянських свобод, який отримав Нобелівську премію миру цього року, в своїй Нобелівській лекції сказала про те, що почати судові процеси над воєнними злочинцями, такими як Путін і Лукашенко, треба ще до перемоги, не треба чекати фіналу, як це було після Другої світової війни, і зараз це розпочинати. На вашу думку, чи може бути таке, що спецтрибунали, трибунали по Росії запрацюють ще до того, як Україна переможе?
Ви знаєте, у тисяча дев'ятсот сорок другому році союзники антигітлерівської коаліції ухвалили рішення про те, що вони засудять верхівку нацистського режиму. А перемога настала лише в сорок п'ятому році. Я, безумовно, не натякаю, що війна Росії проти України триватиме так довго, але це дуже важлива історія, яка говорить нам про те, що готуватися до е, трибуналу і починати, як мінімум, збір доказів дійсно потрібно заздалегідь, а не чекати перемоги. І саме над цим ми працюємо, щоб е, трибунал це ж не одразу всіх привезли, посадили і судять. Це певний процес, це має, має відбуватись відповідно до принципу верховенства права. Тому має працювати прокурор, мають працювати слідчі, прокурори, збір доказів. Однозначно, що цей процес має бути запущений до е, перемоги, тобто якнайшвидше.
Щоб перемога якнайшвидше настала, щоб Збройні сили України змогли її вибороти, нам, безумовно, потрібна ще більше допомоги збройної. І от Німеччина все ще не може вирішити, чи передавати Україні танки «Леопард два», чи не передавати. У чому причина вагань?
Психологія.
Як її змінити?
Працюємо активно над цим, проводимо терапію, пробуємо різні методики. Е, розумієте, одне банальне питання ставиш, чому передавати високотехнологічні системи протиповітряної оборони Німеччина може? Чому передавати е, свої гармати, гаубиці вона може, а танки не може? От в чому логіка? І ніхто не може дати на це питання е, якогось раціонального е, пояснення.
Тому ми вдячні. Німеччина дійсно передала нам вже названі мною дуже важливі зразки зброї. Це реально важливі для нас речі. Ми вдячні, але е, ми не бачимо жодного раціонального аргументу проти того, щоб нам були передані ці танки. А значить, це питання в сфері психології, а значить, ми будемо працювати з нею до тих пір, поки не отримаємо те, що нам потрібно. Так само, до речі, колись і про гаубиці нам казали, що ви ніколи їх не отримаєте, і про П П О нам так само казали, але все ми отримали, і танки теж будуть.
Ну, ми всі пам'ятаємо, з чого взагалі починалася допомога Німеччини, з п'яти тисяч касок. Тому прогрес очевидний. Але проблема в тому, що Росія теж проводить свою дипломатичну роботу з тими, хто готовий їй постачати зброю, передусім з Іраном. Що можуть зробити наші партнери для того, щоб Росія не отримала від Ірану балістичних ракет?
Ці зусилля знаходяться більше, я б сказав так, в підкилимній сфері, тобто вживаються кроки дипломатичні, вживаються кроки по розвід, по лінії розвідувальних органів для того, щоб максимально загальмувати, а в перспективі зупинити співробітництво Росії та Ірану у військовій сфері. Ми довели до Ірану дуже чіткий і простий сигнал. Якими б е, вигодами вас не залучала Росія в це співробітництво, негативні наслідки від дій України та її партнерів у відповідь на це співробітництво будуть набагато вищими, ніж будь-яка вигода. І вони це почули, подивимося на їхні дії в найближчий місяць.
А у зв'язку з цим посиленням співпраці Росія-Іран зростають наші шанси на отримання З Р К «Петріот»?
Ну, Петріот – це вже символ. Знаєте, навіть якщо ми отримаємо всі системи П П О в світі, найсучасніші, але не отримаємо одну систему, як мінімум одну систему Петріот, то робота буде визнана <laughs> провальною і незадовільною.
Незадовільно. Ну, повітряні сили просто говорять про те, що це саме проти цих балістичних ракет може спрацювати.
Дивіться, все, все буде, все буде на все свій час. Ем, вперше ми почали говорити про Петріот ще, до речі, по-моєму, до початку війни. Ем, я вперше порушив перед Сполученими Штатами питання про надання нам системи Петріот перший же тиждень війни. Президент дуже багато над цим питанням працює. І е, я вам скажу так, якщо раніше ніякого руху в цьому питанні не було, то зараз цей рух є. Але ще раз кажу, на все свій час, не треба поспішати. Ми робимо все можливе і навіть більше для того, щоб отримати все, що потрібно Україні, для того, щоб захиститися і перемогти.
Значить, дочекаємося. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і випуск новин.